Громадська організація «Місто розумних» спільно з журналом «Цукр» розпочали проєкт для відповідальних громадян міста Суми. Впродовж 3 місяців відбудеться понад 30 заходів, спрямованих на взаємодопомогу, самореалізацію та навчання.
В першу чергу ми будемо, зокрема, проводити тренінги, які навчатимуть навичкам, необхідним для того, щоб забезпечити, уберегти себе від різних проблем. Це будуть навчання з домедичної допомоги щосуботи і будуть проходити тренінги для цивільного населення різноформатні. Це будуть, наприклад, цієї суботи мінна безпека. Вже в грудні ми плануємо провести тренінг з такого збереження ментального здоров'я для того, щоб люди теж могли адаптуватися. Крім цього, буде проведений ряд заходів більш такого активного характеру. Це стендапи, музичні вечори з сучасними українськими гуртами. Частина з цих заходів буде відбуватися в укриттях для того, щоб нам не доводилося зупиняти заходи.
Участь у всіх заходах в межах проєкту можлива на умовах благодійного внеску на соціальну ініціативу, яка кожен місяць буде змінюватися.
В листопаді ми збираємо 100 тисяч гривень на корм для 500 безпритульних котів, якими опікуються понад 40 волонтерів сумчан, які звернулися до нас з такою пропозицією.
Систематично щосуботи протягом 3 місяців проводитимуться навчання з домедичної допомоги. Тренерами є досвідчені фахівці з тактичної медицини, які вчать не тільки військових, а й цивільне населення.
У нас є певні теми, які ми завжди беремо, тому що вони є основними, це бажано знати всім. Це зупинка кровотеч, яким чином, які бувають кровотечі і чому вони, чому важливо їх зупинити. Також проблеми з диханням, які бувають проблеми, як їх можна вирішити. І всі інші поранення, це можуть бути переломи, опіки, травми голови, інших частин тіла. Також ми беремо сюди теми, які не є такими страшними, але є в даний час актуальними. Наприклад, от зараз зима скоро буде вже, ми розказуємо про обмороження, переохолодження, тобто про те, що якщо ви бачите людину на вулиці, яка лежить і вона без свідомості, краще їй зателефонувати в швидку, щоб вона не замерзла як мінімум. І про такі розповсюджені захворювання, як зараз епілепсія, де дуже багато людей не знає, що робити, правильно робити. Також іноді говоримо про інсульт, тобто як це виглядає, щоб людина зрозуміла, що не так. І про цукровий діабет. Іноді люди питають, ми не завжди про це розповідаємо, але є попит.
Вже цієї суботи організатори запрошують сум'ян на тренінг з мінної безпеки, щоб дізнатися про види вибухових пристроїв та як вберегти себе від можливих ушкоджень при зустрічі з ними.
Досвід у мене практичний в зоні бойових дій, і як мінування, як розмінування, так і перевірки територій. Ці навчання суто для цивільних осіб, для того, як себе убезпечити при виявленні вибухового пристрою, як зрозуміти, що це потенційно вибуховий пристрій, як зрозуміти, що територія може бути замінована.
І як діяти в тій чи іншій ситуації. І щоб люди могли, крім того, щоб побачили, почули, у нас будуть макети вибухових пристроїв, всі ті макети вибухових пристроїв, які будуть використовуватися під час навчань, вони переведені в режим учбових, тобто вони безпечні, вони і для оточуючих, і для тих, і для будівлі, і для тих, хто навчається, щоб люди могли не просто на картинках побачити, а реально, яку воно вагу має, ну, як воно виглядає ось в руках.
Реєстрація на тренінги є обов'язковою. Посилання на них можна знайти в соціальних мережах організаторів, адже кількість місць обмежена.